В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. 17 серпня Україна та ще 20 підписантів приєдналися до спільної декларації щодо ситуації у Венесуелі. Вони закликали всі сторони до стриманості та перегляду результатів виборів, бажано міжнародною організацією. Про це повідомили в Міністерстві економіки України. Серед підписантів, окрім України, є Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю, дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Учасники декларації закликали всіх політичних учасників у Венесуелі до стриманості у своїх публічних діях. Про що йдеться і яку вагу має ця декларація?
Ну, насправді ми маємо розуміти, на фоні чого ця декларація була оголошена і підписана. Вона була на фоні того, що у Венесуелі відбулися вибори, які достатньо велика кількість країн, і сусідніх з Венесуелою, і західних, наприклад, країн не вважають такими, що відповідали стандартам виборчим, так, тобто, що підрахунок був чесний і так далі. І, власне кажучи, на цих виборах офіційні органи венесуельської влади оголосили переможцем Мадуро в черговий раз, але опозиційні групи з цим не погоджуються, власне кажучи, і частина урядів, як латиноамериканських, так і західних, вони теж з цим не погоджуються. Власне кажучи, ця декларація якраз про те, яким чином виходити з ситуації, яка склалась після виборів, тому що я нагадаю, що Центральна виборча комісія Венесуели, вона оголосила Мадуро наразі президентом. Да? Тобто, ну, багато країн вважають, що він є своєрідним самопроголошеним президентом, і що насправді там, скажімо так, вибори не були чесними, да, в цьому форматі. І хочу сказати, що для Венесуели, в принципі, це далеко не перший раз, коли відбувається подібне. От коли ми навіть говоримо про цю декларацію, я нагадаю, що на попередніх виборах, де знов-таки теж брав участь Мадуро, і де він оголосив себе переможцем, і Центральна виборча комісія Венесуели оголосила його переможцем, тоді був опозиційний кандидат Гуайдо, і так само низка західних країн його не визнавала президентом Венесуели. Ну, тобто визнавали, Мадуро не визнавала, а визнавали президентом Гуайдо. Да? Але, зрештою, він так і формально і не вступив в свої повноваження, якщо ми говоримо про Венесуелу. Тобто він просто був умовно визнаним Заходом президентом у вигнанні.
Ніколас Мадуро, якщо пройде, то це вже буде термін десятирічний і більше, скільки він буде при владі. Яку політику провадить Мадуро?
Ну, Мадуро себе позиціонує як продовжувач політики Уго Чавеса, так званого боліваріанського соціалізму, як це називали в Венесуелі. Нагадаю, що ця країна є дуже і дуже багата на нафту. І, власне, завдяки нафті, це просто вона дає колосальні можливості для цієї країни. А коли був Уго Чавес, там створились різні соціальні програми і так далі. Власне, Мадуро просто притримав, продовжив по факту ту саму політику, яку безпосередньо ініціював Уго Чавес. Да? І якоюсь мірою ми бачимо, що він намагається і далі на цьому їхати, при тому, що всередині Венесуели є достатньо великий супротив цій політиці. Наскільки я розумію, є тут нюанси із середнім класом, який далеко не всі задоволені цією політикою. А частину венесуельців вже, до речі, неодноразово покидали країну і, скажімо так, шукали способи свого життя в сусідніх країнах, да, тобто тому що там були і політичні переслідування. І, власне, велика частина бізнесу, зважаючи на ту модель, яка є, там теж знаходиться під постійним пресингом держави. Власне кажучи, що теж не завжди, ну, скажімо так, було в плюс навіть економічній ситуації, яка є в Венесуелі. Власне, мені здається, що от за великим рахунком, те, що Мадуро до цього часу тримається, багато в чому це результат якраз скоріше оцих величезних покладів нафти, ну і геополітичних ігор, тому що по факту Венесуела намагається, скажімо так, тут зіграти в таку логіку, що вони там заграють з Китаєм, для прикладу, готові продавати десь на міжнародних ринках нафту в тих країнах, які вважаються союзниками Китаю і так далі.
29 і 30 липня у Венесуелі відбулись протести через нечесні вибори. На боці силовиків помітили людей з нашивками терористичного угрупування «Вагнер». І президент Зеленський відреагував. Він зазначив, що це яскравий приклад безсоромного втручання Російської Федерації у справи інших держав. Як Росія поширює свій вплив в Південній Америці?
Ну, ми бачимо, що у Росії взагалі є плани працювати з багатьма країнами глобального півдня, так, і це стосується і африканських країн, для прикладу, і латиноамериканських країн деяких, і Венесуели в тому числі. Ну, якщо в Африці справді Росія напряму працює з вагнерівцями, ми це бачили і в Малі, і в деяких інших країнах там, то в Венесуелі вона скоріше взаємодіє з урядами цих країн. Хоча, як бачимо, якщо була ця інформація, так, яка з'явилася, що і там були вагнерівці, тобто очевидно, що там якісь і мілітарні теж моменти присутні. Да? Тобто, по факту, Росія намагається скажімо так, в різних регіонах світу співпрацювати з тими урядами або країнами, які є десь під санкціями або є вигнанцями, да, тобто і тим самим формувати для себе альянси, такі своєрідні альянси підтримки. Але в контексті Венесуели, ще раз підкреслю, тут справді помітна ця історія, що ця країна вже не один рік знаходиться під американськими санкціями, досить складна економічна ситуація там. І ще раз підкреслю, якби не оці багаті вуглеводі, які у них є, так, їх продаж, то я думаю, що там був просто давно вже економічний колапс.
А які перспективи співпраці України і Венесуели? Які наші вподобання є, можливо, якісь були політичні заяви?
Ну, дивіться, я думаю, що ми точно, дивлячись на цю історію, маємо розуміти, що коли держава настільки втручається в політичну систему, економічну систему, так, нехтує вибором громадян, порушує права різних груп, то це точно шлях в сторону на узбіччя світової цивілізації, да? Тому що, на жаль, ми час від часу чуємо і у нас тут, і там спроби рейдерських захоплень і так далі. І зрозуміло, що тут держава точно має стояти, ну, от, на прикладі Венесуелі ми це бачимо, осторонь подібних історій, тому що у нас, наприклад, нещодавно була резонансна історія з Есклабом, з власником Сергієм Дідюшком, де низка тих, ну, підприємців, які виглядають як рейдери, Луговський, Мельник намагаються захопити. Тобто держава тут намагається, мені здається, от на цьому прикладі з Венесуелою ми маємо бачити, що держава має насправді грати роль арбітра, підтримувати соціальні, економічні, політичні права і точно робити все, щоб бізнес залишався в країні. Тому що одна з проблем кризи, яка є в Венесуелі, це справді надмірний вплив держави, непрацююча правова система і, власне, от той статус, який зараз отримала Венесуела. Нам би насправді було б дуже вигідно, якби в Венесуелі змінився влада на більш, я б сказав би, про правову владу, да, тому що в такому разі Венесуела, як країна, яка має величезні нафтові ресурси, вона могла б впливати на світовий нафтовий ринок. А давайте не забувати про те, що Росія, от саме та країна, яка достатньо багато зараз отримує ресурсів з цього ринку вуглеводів світового, і відповідно, якщо вибити звідси Венесуелу, яка має один з найбільших покладів у світі нафти, то в такому разі, скажімо так, вплив Росії теж на цей ринок буде зменшений, а відтак Росія буде отримувати і менше цих надприбутків, які вони, на жаль, незважаючи на санкції, продовжують отримати. Тобто я думаю, що той факт, що Україна підписала цю декларацію, він ще раз нам показує, що український уряд точно тут розуміє, що нам не по одному шляху, от наразі, да, в якому рухається Венесуела. З іншого боку, тут давайте теж не забувати такий важливий момент, що по факту, коли була Минулий раз історія з Гуайдо, на жаль, вона не спрацювала. Тобто той момент, що західні уряди тоді не визнали вибори, не призвело до того, що Мадуро втратив владу, як ми бачимо, і, власне, не призвело до того, що там відбулися політичні зміни. Тобто, мені здається, що от в стратегії Заходу зараз щодо Венесуели теж потрібно цей момент розуміти і враховувати. Тобто, щоб не повторювати умовно помилок минулого. Да? Наскільки я розумію, от та інформація, яка з'являлася в західній пресі, що буцімто Мадуро, а Сполучені Штати Америки чи інші уряди, там, наприклад, пропонували амністію за якщо він піде. Ну, десь, можливо, якісь такі переговори і були, або є спроба їх вести. Ну, але поки, як бачимо, вони не увінчались успіхом. З іншого боку, ще раз підкреслю, що мені здається, що Захід зараз сам знаходиться в ситуації, коли вони міркують, як далі себе вести з такими режимами, які проводять нечесні вибори, які порушують верховенство права і які порушують права людини, і, власне кажучи, які спираються в тому числі на силовий ресурс всередині країни.
Олексій, тож підсумуємо, от зараз ми маємо цю декларацію. Попередньо відомо, що Мадуро звертався до Верховного суду Венесуели, буцімто з проханням перевірити результати виборів. І дійсно відомо, що секретно спілкувався Білий дім Сполучених Штатів Америки і просив Мадуро добровільно відмовитися від президентства. Чим може закінчитися ця історія?
Ну, мені здається, що Мадуро насправді розуміє, що йому потрібні якісь додаткові важелі визнання власної легітимності, так, і саме тому він робить такий пас в сторону відповідних органів венесуельських, що я не боюсь там перевірок і так далі. А поки що схоже так, що Мадуро вважає, що він контролює ситуацію, да? Хоча я нагадаю, що власне, якщо ми подивимось і минулі рази, там, скажімо так, Мадуро десь на якомусь етапі після виборів вдалося стабілізувати ситуацію. Тут ключовий момент, що до тих пір, поки Мадуро контролює ключові ці ресурси, за рахунок яких Венесуела отримує надприбутки, ну, я думаю, він буде намагатися втриматись при владі. З іншого боку, мені здається, що кожен раз, от після вже минулорічних, ну, минулих виборів нам показує, минулих виборчих циклів нам показує, що йому все складніше втримуватися в тій парадигмі, яку він реалізує в Венесуелі. Тому що виходить, що Венесуела як країна, яка, ще раз підкреслю, має колосальні можливості ресурсні, яка могла б процвітати, вона постійно знаходиться в середі санкцій, да, тобто в середовищі санкцій, і економічно вона не демонструє великих успіхів, тобто там є колосальні проблеми. Тут, знаєте, є цікавий ще був момент, оця така своєрідна віртуальна дискусія між Мадуро і Ілоном Маском.
Тому що в Венесуелі теж, до речі, мережу X є спроба заборонити, і Ілон Маск викликав Мадуро на дуель, на боротьбу і так далі. Та, і там нібито Мадуро розповідав, що він готовий і так далі. Але по факту, мені здається, що от із того, як зараз розвивається ситуація, помітно, що Мадуро все складніше знаходити, знаєте, додаткові аргументи для своєї легітимації. Хоча очевидно, що, мабуть, якісь соціальні групи там його і підтримують. Можливо, найбідніші, які є залежними від цих соціальних дотацій, які формуються з надприбутків, які має Венесуела.
Олексію, дуже дякую вам за коментарі. Дякую, що змогли і долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.